Так. Походу, ми приїхали. Що? Хто там в вікні?
Знаю.
Що це у нас? Склад від готелю Overlook. А... Слухай, Фесі, Дім, розбий двері. О, все. Ну. Що? Тут, тут, тут скелети.
Вони тут.
Походу, вже тут так само творилася чертовщина. Господи, холодильник відкривається. Я ж кажу, тут щось не так. Мікрохвильовка відкривається, закривається. Ах. Ладно, давай провіримо другий поверх.
Давай.
Тут теж скелети. Так, і давай на третій. Тут, тут нічого, просто спальня. А четвертий потім провіримо. Ладно, спускаємося. Що? Тут записка! Привіт. Якщо ви це читаєте, значить, ви попали на склад на готелю Overlook. Значить, ви сюди попали. Тут так само вбивали куча душ, куча вбивств тут сталося, так само як... Що? Так. Тут було так само дуже багато вбивств, і тут є головне місце, де скривається монстр, до якого не можна ніколи підходити. Будьте дуже обережні, якщо ви сюди... Хтось сміється. Якщо ви це читаєте, не підходьте до монстра. Ніколи не підходьте. Він вас сожре. Ти чув?
Так.
Що? Все включилось? Світло. І все виключилось. Ну, це, торч... це чертовщина цього складу. Включ... Боже, включається, світло виключається. Ладно, давай ще обслідуємо будинок.
Давай.
О, а тут відкрито.
Угу.
Тут якісь всякі штуки. Так. Що?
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 Це що, був Богдан?
Пох... Та ні, це не Богдан, це якийсь монстр.
Але голос Богдана.
Голос у Богдана.
Боже, що тут твориться?
Я думаю, нам треба йти звідси.
Давай, повернемося на наступний день.
Добре.
Новий день. Паркуємося.
Давай.
Заходимо. Двер! Дверка! Вона заколотилась.
Вона була відчинена.
Угу.
А чому ми з неї нічого не пішли?
Я не знаю, ми просто настрашились і поїхали звідси. Світло включається, виключається, це трагічно. Так теж ця дверка закрилась. Пора нам війти, в зві... війти сюди. Діма, пробивай.
Угу.
Там, там слухи, заходим.
Що?
Що?
Друзі, нарешті ви прийшли.
З'єднання прийнято.
Connection terminated.
Вибач, Богдан, що перебиваю тебе, якщо ти ще пам'ятаєш це ім'я, але правда має бути сказана.
I'm sorry to interrupt you, Elizabeth, if you still even remember that name. But I'm afraid you've been misinformed.
Ви думали, що жах закінчується в коридорах цього готелю?
You are not here to receive a gift, nor have you been called here by the individual you assume, although you have indeed been called.
Ви помилялися, бо за дверима чекали інші місця. Сад, де квіти проросли з кісток, а голоси з мертвих кличуть вас залишитися.
You have all been called here, into a labyrinth of sounds and smells, misdirection and misfortune.
Склад, де лежать усі, хто ніколи не знайшов виходу.
A labyrinth with Christ, a maze with no prize.
Їхні крики й досі лунають у темряві ящиків.
You don't even realize that you are trapped.
Ви зможете бігти, ви можете боротись, але істина одна.
Your lust for blood has driven you in endless circles, chasing the cries of children in some unseen chamber, always seeming so near, yet somehow out of reach.
Двері відчинятимуться знову і знову. У саду на складі у кожному новому коридорі. На вас чекає лише одне – кінець.
But you will never find them. None of you will. This is where your story ends. And to you, my brave volunteer, who somehow found this job listing not intended for you. Although there was a way out planned for you, I have a feeling that's not what you want. I have a feeling that you are right where you want to be. I am remaining as well. I am nearby. This place will not be remembered, and the memory of everything that started this can finally begin to fade away, as the agony of every tragedy should. And to you monsters trapped in the corridors, be still and give up your spirits. They don't belong to you. For most of you, I believe there is peace, and perhaps more, waiting for you after the smoke clears. Although for one of you, the darkest pit of hell has opened to swallow you whole. So don't keep the devil waiting, little friend. My daughter, if you can hear me, I knew you would return as well. It's in your nature to protect the innocent.
I'm sorry that on that day,
Oh, life, it's bigger. It's bigger than you, and you are not me. The lengths that I will go to, the distance in your eyes. Oh no, I've said too much. I've said enough. That's me in the corner. That's me in the spotlight, losing my religion. Trying to keep up with you, and I don't know if I can do it. Oh no, I've said too much. I haven't said enough. I thought that I heard you laughing. I thought that I heard you sing. I think I thought I saw you try. Every whisper of every waking hour, I'm choosing my confessions, trying to keep an eye on you, like a hurt, lost and blind fool. Oh no, I've said too much. I've said enough. Consider this, consider this, the hands of a century. Consider this, the slip that brought me to.